На Городоччині Партія регіонів зробила ставку на Івана Білака. Голова Самбірської районної державної адміністрації Іван Білак підтвердив, що буде висуватись кандидатом у депутати Верховної Ради по Городоцькому виборчому округу номер 120. Таку заяву він зробив на колегії райадміністрації, на яку, окрім членів колегії, під розписку скликали голів сільських рад, секретарів, бухгалтерів, землевпорядників, фельдшерів та головних лікарів району.
Мене на посаду призначив президент, і він буде оцінювати результати моєї і, відповідно, вашої роботи. Про довіру президента до мене, до голови РДА і голови районної організації партії регіонів свідчить той факт, що з'їзд партії регіонів затвердив мене кандидатом-мажоритарником на вибори до Верховної Ради. В той період, що залишився до виборів, ми повинні так спрацювати, щоб у день виборів народ висловив довіру нам як владі в районі, так і президенту України.
Під час колегії лунали прямі заклики підтримувати кандидатуру Білака.
І підсумовуючи те, що я трошки вам сказала, я закликаю підтримати висунення Івана Івановича Білака кандидатом у народні депутати України від Самбірського, Мостиського, Городоцького районів.
Іван Білак у своєму виступі приписав собі нагородження багатодітних матерів Самбірщини почесним званням мати-героїня, а заступник головного лікаря районної лікарні поставила у заслугу Івану Білаку створення амбулаторії у Корналовичах, де кошти вносила громада у рамках міжнародного співфінансування, та дієздатність двох швидких допомог у містах Рудки і Самбір, які ремонтували коштом іншого мецената.